Якщо колись у вашому житті зустрінеться людина, яка просто максимально гидотна, суцільний підарас, то для такої людини вигадали термін Кресіда! Волею долі я перемагаю. Огляд книжечки.
Don't wanna leave you anymore. Oh, darling, all of the city lights never shine as bright as your eyes.
Це четверта, передостання книжка із серії «Гріхів батьків» від Кори Райлі. Коротко по сюжету. Наш головний герой – молодший брат Марчелло, яку ми зустріли в першому і другому томі. На початку книжки Аму змушують заручитися з Кресідою, тому що він забрав її честь, і її батько вимагає відповідальності. Амо, людина, яка завжди знала, що одружиться за домовленістю, посперечався трошки, бо він не любив Кресіду, але погодився. І ось вони вже заручені шість років, до весілля трошки більше місяця. І вони з батьком їдуть в Лас-Вегас до іншої мафіозної родини. І він там зустрічає нашу головну героїню, яку звати Грета. Грета теж донька Капо, але вже родини Фальконе. У неї є брат-близнюк, дуже йобнутий на голову, який єдине, що хоче, це вбити Амо і всіх інших, бо це його хобі. А Грета сама по собі доволі тиха, спокійна і взагалі не схожа на будь-якого члена її родини. Вона дуже захоплюється танцями, балетом і рятуванням тварин. Так стається, що на переговорах щодо миру, поставки таке інше мафіозні ці всі справи, Амо вирішив прогулятися по території і випадково натрапляє на Грету, яка танцювала у своїй невеличкій балетній залі, яка розташована посеред саду в спеціальній будівлі. Але так стається, що за випадковими обставинами вони випадково там зачиняються зсередини, і їм треба було провести разом декілька годин. Нічого такого не було, але після цього Грета ніколи не покидала думки Амо. І проблема сюжету, їх стосунків в тому, що він хоче бути з нею, вона хоче бути з ним, начебто, але у них є родини, які ворогують, а у Амо є зобов'язання одружитися на Кресіді. Як він виплутається з цієї ситуації, розказує ця книжка. Якщо би я емоційно коротко описувала сюжет, то він би виглядав ось так.
Перейдемо до плюсів і мінусів.
I don't have a headache. I'm just preparing.
З мінусів сюжету насправді не так багато можна виділити. Основний, який мені не подобається, як і в будь-яких минулих книжках, це питання крові при втраті цноти. Е, хоча тут воно ще більш-менш аргументовано було пояснено, тому що у нього великий хуй. <laughs> Але в цілому це все, що мене обурює. Другий основний мінус – це більше, мабуть, претензія не до сюжету книжки, а претензія до порядку видавничої справи. Тому що ось ця книжка заспойлерила дуже багато цікавого із першого покоління. В першому поколінні є дві серії. Перша, яка стосується родини Вітієла, і друга, яка стосується родини Камори, тобто тої родини, до якої належить Гарета. І насправді я знаю, що книжка про її матір Серафіму доволі популярна і дуже класна. І класні моменти, які б викликали в мене ваг, читаючи перше покоління, заспойлерені тут. Це для мене не так критично, але все ж таки правильніше було б читати в іншому порядку. Ще один мінус, який я можу виділити, це йобані американські гірки, які влаштувала мені ця авторка! Це не просто американські гірки, це просто якийсь садомазо для мого серця, нервової системи і мого мозку. Сказати, що я страждала, це нічого не, не сказати. Сказати, що я не ридала, це нічого не сказати. І один, ще один суб'єктивний мінус – це Кресіда.
Не знаю, як можна виправити цю ситуацію. <laughs> Я ненавиджу Кресіду.
По плюсам даної книжки я б занесла абсолютно все інше, що я не перерахувала раніше. Чудовий персонаж, чудова персонажка. Комунікації між героями просто неймовірні. Романтична лінія чудово прописана, неймовірні другорядні персонажі. Сюжет, який не залишає взагалі ніяк тебе осторонь. Він тебе кидає зі сторони в сторону.
І я люблю страждати, тому, ну, тут величезний плюс. Тут багато поворотів сюжету такі, які, ну, ніяк не можна передбачити. Ти просто читаєш книжку про заборонене кохання, і я очікую трошки менш клішованого розвитку подій, але все ж таки, ну, те, що легко передбачити, як було, наприклад, з Сантіно і Анною. Ніхуя.
I'm fine. Totally fine. <laughs> I don't know why it's coming out all loud and squeaky, because really, I'm fine.
Тут ніхіра ви не передбачите. Я кажу вам, що ви будете ридать, страждать і радіть за це, за що ви страждаєте. Принаймні я так робила. Тепер більш детально про героїв. Амо е, з самого початку був таким стандартним чоловічим персонажем, який каже: я в житті ніколи не закохаюся. Ваше кохання то якась хуйня. Взагалі рідкісна річ. Ну, мені не судьба таке зустріти. Я розумію, що я одружусь за домовленістю, зроблю все-все-все для родини і взагалі ваші оці почуття до побачення. А потім трапляється Грета.
Parece que hoy me gustas un poco más. Okay. Hola, ¿cómo tal? Dale, uh.
Грета е, не виражена емоційно дуже. Вона доволі меланхолічна, спокійна, трошки навіть закрита персонажка. І у неї немає такої внутрішньої потужної сили. Можливо, вона проявляється в деякі моменти сюжету, але не активно. Порівняно, наприклад, з Анною, навіть, ні, порівняно з Марчеллою, тому що Анна теж мала свої слабкості. Марчелла – найяскравіший приклад із цієї серії потужної, сильної жінки. Грета просто миленька дівчинка, до якої ти емоційно прив'язуєшся, яка тобі дуже сильно подобається, від біль якої ти переймаєш на себе. І мені навіть це в ній подобається більше, ніж в Марчелі і будь-якої іншої персонажки, яку я зустрічала в цих серіях. Але, незважаючи на неймовірні комунікації цих двох персонажів, їх неймовірний опис кохання і почуттів, що, до речі, мені подобається в тому плані, що це роман, тут є секс, тут є єбля і так далі, але тут вона взагалі дуже повільно розвивається, і це правильно в рамках даного сюжету, але опис емоційно-романтичних штук між ними просто компенсує абсолютно все.
Але не було б такої кількості сторінок і такого сюжету, якщо б герої не приймали ідіотські рішення.
Ямо такий: моє життя належить фамілії, тепер і назавжди. А не пойти по тебе нахуй, блядь, Амо зі своїм тепер і назавжди. Блядь, піздуй до Грети, сука, по...
Якщо емоційно далі висловлюватися про книжку, то тут не те, що не треба булки розслаблять. Тут є маленький такий шматочок миру емоційного, і ти начебто ним насолоджуєшся, але глибоко в душі ти розумієш, що цей шматочок перетвориться в от такенний, блядь, хер, на жаль, не буквальний, всіх цих подій, які тебе просто переварять і виплюнуть нахер. Найбільший мій біль, який я відчула в рамках сюжету, це коли наближається весілля, на жаль, не Грети і Амо. Я до останнього мріяла і бажала, щоб сюжет став більш клішований і більш банальний, щоб вони позбулися Кресіди одразу, і все в них було заєбісь. І хай, блядь, епілог буде на триста сторінок, як в першому томі, будь ласка. Читаючи цю книжку, мені здається, я ревіла годину точно. Від того, як я не могла повірити в те, що я прочитала. Але, як я вже казала раніше, коли, читаючи книжку, ви переживаєте тотальний піздець, потім авторка вам дасть ось такусіньку пісічку щастя і радості. Щоб виявилося в тому, що, незважаючи на те, що між героями були тупі рішення, такі ж самі непорозуміння, вони все одно відновили між собою стосунки, хоча вже більш ускладненої форми, тому що він, на жаль, вже був одружений, хоча йому було похуй, і я його не засуджую, що трошки дало надію і розслаблення в емоційному плані, особливо, коли Амо дійсно показує, що йому не важлива Кресіда, і вона йому ніколи не була важлива. І так, як він захищає Грету, незважаючи на всі страхи, погрози і можливі наслідки, просто неймовірно.
Who are you referring to?
Camilla.
Why would I care about her?
Because I care about her!
Morning, noon, and night I care about her.
В цій книжці, порівняно з іншими, є тригер-ворнінги. І вперше, коли я їх побачила, я зраділа, тому що, о, я буду попереджена. І, можливо, хтось скаже, що я зараз дойобуюсь, але є різні типи тригер-ворнінгів. В даному випадку тут тригер-ворнінги зациклені на тому, що тут є графічне насилля, жорстоке поводження з тваринами, тобто те, що більш-менш е, стосується дарк тем сюжету, що насправді дуже не вистачало в першій книжці, як я раніше зауважувала. А тут, чесно, те, що тут в тригер-ворнінгах, мене не їбало взагалі. Тут треба інший тип тригер-ворнінгу. Коли ти переходиш до другого тому Аделіни, так, я знову повертаюся до Аделіни. Вибачте, це мій еталон на, на даний момент часу. Читаючи другий том Аделіни, ти зустрічаєш, окрім стандартних тригер-ворнінгів, попередження про те, що у вас не буде швидкого воз'єднання. І в першому томі ще був е- тригер-ворнінг про кліфхенгер. Тут я розумію, що в якомусь сенсі тригер-ворнінги, е, якщо б вони були б на початку заспойлерили, або дали б натяк на спойлер того, що буде далі. І з одного боку це мінус, бо тоді ти не відчуєш настільки емоційний діапазон. А з іншого боку, можна було б додати тригер-ворнінг, що не чекайте, не знаю, банально клішованого рішення проблеми або швидкого воз'єднання героїв. Хоч щось. Бо це би врятувало мою менталочку. Ще один е, плюс і приємний додаток до сюжету цієї книжки – це другорядні персонажі, особливо батьківська сторона. Як я вже казала, тут є матір Грети Серафіма, і вона неймовірна жінка. І по сюжету, які рішення вона приймала, і я знаю, що і в своїй сольній книжці вона теж неймовірна жінка. І мені дуже було тепло читати всю цю родинну і батьківську підтримку. І дочитуючи вже в кінці, коли у нас є, слава Богу, хеппі-енд, я поділяю всі почуття Серафіми в той момент.
Тут не так багато в мене закладинок, але, щоб коротко описати, наскільки ж Амо ахуєнний, ми все ж таки трошечки перейдемо до цитаток. Слова були наповнені відданістю та обожнюванням, і я зловив себе на думці, що хотів би, аби вона говорила так про мене. Я не спав із нею і навіть не цілував її, прошепотів я. Але ти хочеш? Я ніколи не хотів нічого більше у своєму житті.
Пані кролиця зомліла.
Я не міг відірвати погляду. Усвідомлення того, що Гретта зараз вкривалася тим, що щойно було на мені, і що мій запах скоро опиниться на ній. Чорт! Це наповнювало мене неймовірним щастям. А Аврора вміє зберігати таємниці? Може, варто було подумати про це до того, як ти їй подзвонив? Запитала я з легкою усмішкою. Я думав, але бажання поговорити з тобою було сильніше за обережність.
Пані кролиця знову зомліла.
У мене немає інтересу до інших чоловіків, і не думаю, що це зміниться. Чесно кажучи, я, мабуть, убив би кожного, хто торкнувся б тебе. Я раптом захотіла захистити себе. Мені подобається бути Фальконе. А мені б більше сподобалось, якби ти була Вітієло.
Are you in love? I am in love. Are you in love? I'm in love too. I agree, I agree, I agree.
І там насправді дуже багато таких моментів, але, на жаль, які совміщаються з тотальним піздіцом і емоційним трахадромом. Чи рахує це за дарк?
Це не дарк роман, але ця книжка начебто кинула мене в величезну м'ясорубку і прокручує, просто прокручує, прокручує.
Ні. Але це така тотальна м'ясорубка емоційна. Тому що мені було боляче це читати. Емоційно, важко. І за рахунок цього ця книжка має дуже багато балів. Так, як дарк роман не дуже. Хоча, враховуючи, що зробила Кресіда, до сих пір фізично погано. Тому я б не назвала це дарком в класичному його розумінні, але емоційний наслідок від прочитання, все це романтичне поєднання, абсолютно все, що поєднується в цій книжці, заслуговує на десять із десяти. З всіх поки що прочитаних книг цієї серії, це моя найулюбленіша. Може, тому що я люблю страждати. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.